Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко в ліс стрибає.
Зайчик.
Угу. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі.
Вовк.
Покажеш? Молодець. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста, на курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо, вовку брату я сестриця, а зовуть мене
Конечно, лисичка.
Лисиця. Покажеш?
Я тоже лиса.
У дуплі її домівка, живе, як вільна пташка. Грибків собі насушила, горішків назбирає. Зима снігів натрусить, а їй біди немає.
Белка. Белочка.
Молодець. Наладнали санки ми, готувались до зими, маєм лижі й ковзани, будем їздить до весни. А один дивак, одначе, зроду ще зими не бачив, бо уліт узимку вічно спить. Як він зветься, це ж?
Ведмідь.
Да, молодець.
Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче, я вам золоте принесу.
Курочка ряба.
Правильно. А я мишка шкреботушка, є у мене сіре вушко, я по лісу гуляю і хатиночку шукаю, тут я буду жити.
Рукавичка.
Правильно, молодець. Ой, набридло на віконці все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачить увесь світ.
Колобок.
Правильно. На городі виростала, сили набирала, непомітно дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати.
Репка.
Правильно, молодець. Кидай, Міша, кубик. Так, яка казка випала зверху?
Журавель и лисичка.
Так, молодець. А які головні герої цієї казки?
Лисичка и журавель.
Правильно. Давай ще раз кидай кубик. Так, яка?
Курочка ряба.
Так, які герої цієї казки?
Курочка ряба, дед и баба.
А ще?
Яичко.
Ну, яєчко — це не жива істота. А хто яйце розбив?
Мышь.
Так, правильно. Давай ще разок кидай.
Ще кидай.
Опять. Репка.
Так, добре. Які герої казки цієї?
Дед, баба, м, внучка, мышка, собака, котик, мама.